На каналі Сімейні Традиції. дев'яте листопада за новим церковним календарем шановують пам'ять ікони Божої Матері Скоропослушниця. У народі дев'ятого листопада свято Мотрона. Мотронин день, яке прозвали так на честь святої Матрони Константинопольської, пам'ять якої також звершується сьогодні. За звичаєм цього дня вже дістають і надягають зимові речі, традиції та обряди. Мотрона зимова припускають виконання наступних традицій: приготування відварів з коріння і дарування речей незаможним. У цей день передбачали погоду. Якщо на гілках з'явився іній, потрібно чекати морозів, а поява туманів передбачала швидку відлигу. Якщо гуси вийшли на лід водойм, то чекали потепління. А якщо небо було затягнуте хмарами і йшов сніг, травень наступного року передбачали дощовим. Можна було в цей день дізнатись урожай на майбутній рік. Дощ віщував хорошу пшеницю, а іній – овес. Прийнято було на Матрону заварювати зібраний влітку й восени трав'яний збір. Робили з нього настоянки, відвари, проводили їх огляд. Намагалися в день Матрони позбутися старих речей, які віддавали незаможним і бездомним. Вважалося, що кожна непотрібна річ забруднює енергетику будинку, що призводить до частих невдач і хвороб. Тому господині перебирали речі в скринях і непотрібні віддавали. Важливо пам'ятати, що віддавати речі потрібно тільки випрані, інакше ви свою удачу віддасте іншій людині. У цей час відбулася підготовка до полипівок. Жінки готували квас, випікали пісні коржі, з яких сушилися сухарі, перевірялися льохи, знищувалися зіпсовані овочі і фрукти, оглядалися соління і варення. Не бажано на Матрону вживати алкоголь, бо вважалося, що людина не зможе дійти до хати і замерзне. У цей день намагайтесь менше говорити і не перенавантажуйте себе зайвими турботами. На цю дату краще не планувати важливих зустрічей і переговорів. Не варто брехати і хитрувати. День підходить для очищення організму. Знахарі не радять сьогодні приймати жирну, гостру і важку їжу. Щоб вирівняти домашню енергетику і нейтралізувати шкідливі впливи на зимову Матрону, можна придбати додому рослину – цикламен або азалію. У цей день також заговорювали траву дербеника, плакун верби. Вважалося, що вона буде мати чудодійну силу, і з її допомогою навіть можна знаходити скарби, спілкуватися і взаємодіяти з силами природи.
Що можна робити дев'ятого листопада? Православне свято сьогодні в молитвах біля ікони Скоропослушниці просять позбавити від бід і хвороб, зокрема від сліпоти, глухоти, кульгавості. До чудотворної святині звертаються в будь-яких складних життєвих ситуаціях. Відомо, що молитвою Скоропослушниці рятувалися від полону та виживали під час корабельних аварій. Цього дня прийнято миритися і прощати один одному образи. За старих часів у цей час перебирали зимові речі, непотрібні віддавали тому, хто їх більше потребує. Існує безліч народних прикмет на цей день. Наприклад, якщо небо в хмарах йде сніг, травень буде непогожим. На гілках іній чекай морозу. Гуси ходять по льоду, буде відлига, дощ на Матрону вродить пшениця. Вечірнє потепління після денного морозу віщувало тривалу холоднечу. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Костянтин, Дмитро, Олексій, Ілля, Тимофій, Віктор, Йосип, Антон, Іван, Порфирій. До зустрічі в нових відео!